Чого мислити у своєму серці лукаве? Що легше сказати? Гріхи твої відпускаються, чи встань і ходи? Почитай добру новину сьогоднішнього дня. Цікаве запитання Ісуса Христа. Що легше сказати? Та говорити можна будь-що. Але питання не є в тому, що легше сказати. Питання є, що можна зробити. І що сьогодні зробив Бог. Що твій Бог може зробити для тебе? А для тебе Він може зробити одну дуже-дуже важливу річ. Він може і здатен не просто говорити гріхи твої відпускаються, а твій Бог може відпускати тобі гріхи. Коли ти почитаєш сьогоднішнє Євангеліє, зверни увагу на те, що на слово «гріхи твої відпускаються» ніхто нічого не побачив. На слово «встань і ходи» чоловік встав і пішов. Ти мусиш розуміти, що